Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. І сьогодні ми з вами розпочнемо вивчення такої теми, як літературні казки. На минулих уроках ми з вами працювали над такою темою, як усна народна творчість. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, чим відрізняються українські народні казки від літературних казок, та розпочнемо вивчати одну із літературних казок дуже відомого вам автора. Отож, будь ласка, перегляньте відео і уважно послухайте мої пояснення. На минулих уроках ми з вами вивчали усну народну творчість і знайомилися з українськими народними казками. Сьогодні ми дізнаємося, що таке літературна казка та чим вона відрізняється від народної. Літературна казка – це авторський художній твір у прозовій чи віршованій формі, який може бути заснований на фольклорних джерелах, але може бути і цілком оригінальний. Тобто літературна казка перш за все відрізняється від народної тим, що її написав автор. А тепер давайте розглянемо ознаки літературної казки. У літературній казці докладно зображено вчинки героїв. Також подано портрети героїв. У літературній казці є самобутні персонажі. Також у авторській казці виражено авторське розуміння життя. І ще це можуть бути різні форми подачі тексту, як віршована, так і прозова, тому що народні казки зазвичай написані прозою. А тепер давайте за допомогою такого прийому, як кола Вена, який вам знайомий, ми визначимо, що ж є спільного та відмінного у літературної та народної казок. Давайте почнемо із спільного. Що літературна, що народна казка мають повчальний характер. У них завжди добро перемагає зло, казки ці фантастичні, є казкові герої та неймовірні події. Але літературна казка має автора, в неї тільки один варіант, а не так, як в народних. Вона написана в писемній формі, відомі час і місце створення книжки. Що стосується народної казки, автор – народ, може бути безліч варіантів, вона не написана текстово, а поширюється з уст в уста. Час і місце створення невідомі.
Сьогодні ми з вами познайомимося з літературною казкою, яку написав Іван Франко. І має назву ця казка «Фарбований лис». Отож, давайте сьогодні ми з вами більше дізнаємося про автора цієї казки Івана Яковича Франка. Іван Якович Франко народився в 1856 році. Це український письменник, перекладач, фольклорист, історик, філософ, громадсько-політичний діяч. Дитинство майбутнього письменника пройшло на Галичині, яка в той час належала до Австро-Угорської імперії. Ще зі шкільних років Іван Франко шанобливо ставився до книжки. У п'ятому класі гімназії він почав збирати власну бібліотеку. Незабаром довкола неї виник учнівський гурток. Гімназисти збиралися разом і обговорювали цікаві художні твори. Бібліотеку Франка-гімназиста складали близько 500 томів творів українських і зарубіжних письменників. Згодом вона стала однією з найбільших у Львові. 10 тисяч книжок вона нараховувала. Казку «Фарбований лис» ви мали можливість, можливо, читати у молодших класах, але сьогодні ми з нею познайомимося більш детальніше. У казці «Фарбований лис» розповідається про нечесний спосіб життя лиса Микити в захопливій формі та про справедливу кару, яку він за це дістав. Письменник засуджує обман, хитрість, користолюбство, нечесність та властолюбство, пихатість та зарозумілість лиса, а також висміює боягузтво та підлабузництво інших мешканців лісу. А тепер трохи з історії казки. Казка Івана Франка «Фарбований лис» своєю появою завдячує індійському народному мистецтву. Письменник зазначав, що за основу для своєї казки він узяв індійську народну казку «Фарбований шакал». Цей твір входить до збірки давньоіндійських казок про тварин, байок, притч, що називається Панчатантра або «П'ять кошиків житейської мудрості», тому що складається з 5 розділів. Цю збірку почали створювати майже 2,5 тисячі років тому і працювали над її укладанням декілька століть. Отож сьогодні вашим завданням буде уважно прочитати казку Івана Франка «Фарбований лис» та поміркувати над такими запитаннями. Серед них такі: які враження справили на вас перші рядки казки, чи вдалося лису Микиті потрапити на торговицю, завдяки чому, як зрозуміти деякі Фразеологізми, які будуть зустрічатися в тексті. А також поміркуйте, як ви розумієте значення слова "торговиця". Якщо вам не зрозуміле це слово, зверніться, будь ласка, до інтернет-ресурсів. Ось такі завдання ви отримуєте на сьогоднішній урок.
Отож, я дуже рекомендую прочитати вам казку Івана Франка "Фарбований лис", тому що ця казка надзвичайно цікава, вона надзвичайно повчальна. І пропоную відповісти вам на ті запитання, поміркувати, які я вам запропонувала у відео. Для зручності ці запитання будуть продубльовані внизу під відео. Прошу вас надсилати мені письмові відповіді. Ну а на сьогодні поки що все. Наш урок закінчено. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!